Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поліцаї масово зупиняють водіїв автомобілів на дорогах і доставляють їх в ТЦК. Поліцаї мають план по вилову українців і доставленню в ТЦК. Кожному поліцаю по інсайдерській інформації довели план, його особистий план по доставленню українців в ТЦК. В місті Ужгород поліцаї повально зупиняють людей призовного віку, мужчин призовного віку, хлопців призовного віку, валять їх на асфальт і тянуть їх до автомобілів. Мобілізація українців продовжується. І те, що поліцаї приймають в цьому участь, показує, що влада не пожаліє життя, здоров'я кожного українця. Вона вже давно його не жаліє. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.